Рада ЄС ввела санкції проти десяти російських чиновників, які несли відповідальність за системні тортури та нелюдське поводження з українськими військовополоненими в СІЗО та колоніях Еф Ес Ве Пе Ростовської області. Євросоюз рішуче засуджує ці порушення прав людини та посилює тиск. Активи винних заморожено, їм заборонено в'їзд і доступ до фінансових ресурсів на території ЄС. Британське нацагентство з боротьби зі злочинністю N C A викрило мережу відмивання грошей на мільярд доларів, пов'язану з Росією. За операцією «Дестабілізація» злочинці конвертували гроші у криптовалюту, обходячи санкції. Мережі T G R і Smart полегшували перекази готівки в крипто, а T G R купила контроль у киргизькому банку Керемет Банк, щоб полегшити платежі, пов'язані з російськими оборонними, аерокосмічними та технологічними секторами. Заарештовано сто двадцять вісім осіб, вилучено понад двадцять п'ять мільйонів фунтів у готівці та крипті. Україна та Бельгія посилять співпрацю в оборонній промисловості. Заступники міністра оборони України Ганна Гвоздяр і Сергій Боєв зустрілися з бельгійською делегацією на чолі з Крістофом Денейсом. Обговорили спільні проєкти, зокрема з європейськими країнами, у сферах П П О, безпілотних комплексів і боєприпасів.